Давай, три, чотири. Є. Шліфовка. По підмишці, по талії на плече. Ні. Гачок лівою. Давай, два рази. Раз. Влізаєш вверх і ще раз. Як? Так як ми показували, лишитися на вузлику. Так, тепер чіпляєш. Добре, підборіддя прижати. Рогатка. Два полотна справа, гачок лівою. На плече. Ще раз гачок. З плеча зняти, замотати з внутрішньої сторони, починаючи назовні, вирівняти коліно. Можна дати додатковий, але не, давай не по носку. Ну добре, так надійніше. А якщо замотати п'яту, то взагалі можна не триматися. Падай. Підборіддя прижати обов'язково. От, і прогнутися. Тепер злізти красиво. Є. Так, тепер з хаглоку на плече зробити гачок. Правою ногою ще раз зачепити носок і падати. Це третій варіант. Давай, гепс. І тепер зійти красиво. Розмотати носок, взятися, зійти.